Всім привіт! Сьогодні я покажу, як дуже швидко та легко можна буквально за декілька хвилин видалити свій задній фон, навіть якщо у вас нема хромакея. Будемо працювати в програмі для монтажу CapCut, так що зараз все розповім, поїхали. Так, для цього ми переходимо в програму для монтажу CapCut. Її можна скачати як на телефон, так і на комп'ютер. Наприклад, на MacBook ви можете скачати в App Store, і також і на iPhone ви можете скачати в App Store. А на Windows ви можете в Microsoft Store скачати або ж в Play Market для телефонів Android. Так, переходимо, натискаємо на відео, потім у нас буде така вкладка, і тут вибираємо вирізка. Дивіться, якщо у вас, наприклад, синій, там, зелений чи червоний фон, то ви нажимаєте хромакей. Але якщо у вас так, як у мене, наприклад, тут кімната просто, то автовирізка. Тепер ми зачекаємо декілька секунд, поки воно виріжеться. Ну от пройшло декілька хвилин, і ви бачите, що у нас фон вирізався. Тепер ви можете підставити туди якусь картинку будь-яку і все, і зробити прев'ю або відео повноцінне. Якось так. Тепер ви знаєте, як навіть не маючи хромакея, можна легко та швидко видалити свій задній фон на відео. Так що сподіваюся, ця інформація стане вам у нагоді. Всім до зустрічі!